В Попельнастівській громаді вручили нагороди військовим посмертно. 22 січня в будинку культури Червоної Кам'янки перед початком сесії Попельнастівської сільської ради в присутності депутатського корпусу сільський голова Олег Валянський вручив нагороди дружинам і матері загиблих героїв. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Віталія Жуфалаяна, Артема Фурдака, Руслана Теплицького. Нагороди героям присвоєні за особисту мужність, проявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності країни, а також за самовіддане виконання військового обов'язку, написали на фейсбук-сторінці «Попельнасте серце громади». На Перемозі відбулася мирна акція на підтримку зниклих безвісти та тих, хто перебуває у полоні. У суботу, 24 січня, всі охочі, рідні та знайомі зниклих безвісти військових зібралися в центрі мікрорайону. Далі з прапорами пройшлися вулицями Перемоги. Мирна хода – наш спільний голос підтримки для тих, хто сьогодні не може говорити за себе. Ми виходимо, щоб нагадати: кожен зниклий має ім'я, кожен полонений чекає на повернення, кожен воїн не забутий, написала одна із організаторок акції Віталіна Курбакова. Машина з гуманітарною допомогою з Франції приїхала до Центру допомоги Олександрія. Олександрійські волонтери дякують партнерам і друзям з Франції Турнісоль до Ukraine за довіру, за тепло і за те, що підтримують Україну у цей непростий час. Ця допомога буде розподілена за потребами, зокрема, надійде до Центральної міської лікарні, благодійного центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» та Олександрійського терцентру. На Кіровоградщині створили обласну музейну раду. На базі Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею як науково-методичного центру музейних закладів нашого регіону створено консультативно-дорадчий орган Музейна рада Кіровоградської області. Цей орган буде опікуватися питаннями, що стосуються усієї спільноти музейних закладів Кіровоградщини. До складу музейної ради увійшов, зокрема, і Олександрійський музейний центр. Місцева пожежна охорона Приютівської селищної ради отримала протипожежний набір від Товариства Червоного Хреста України. Загалом для місцевих пожежних команд області передано 37 комплектів професійного спорядження. Кожен набір – це повноцінне оснащення для реагування на пожежі і надзвичайні ситуації, бойовий пожежний одяг, каски та рукавиці, пожежні рукави і стволи, вогнегасники, інвентар для гасіння вогню. Таке підсилення напряму впливає на оперативність роботи та безпеку наших вогнеборців. Передача відбулася за сприяння Національного комітету Товариства Червоного Хреста України у співпраці з обласною військовою адміністрацією та в межах всеукраїнського проєкту за участі партнерів з Британського Червоного Хреста.
В Олександрії горіла автівка. 24 січня о 23-й рятувальники отримали повідомлення про загоряння оздоблення легкового автомобіля ВАЗ-21011 на проспекті Соборному в Олександрії. За півгодини місцевий підрозділ ДСНС ліквідував пожежу. Також рятувальники двічі залучались до гасіння пожеж різного характеру в Приютівській громаді. 24 січня о 20-й по вулиці Центральній села Войнівки горіло 3 метри квадратних дерев'яної шафи з речами домашнього вжитку в приватному житловому будинку. Наступної доби 25 січня о 20:40 по вулиці Ольховського села Березівки виникла пожежа 2 метрів квадратних перекриття в приватному житловому будинку. Олександрійські рятувальники та бійці місцевої пожежної команди села Протопопівки за 40 хвилин загасили пожежу.